Привіт, глядачі! Сьогодні ми глибоко поглибимось в криптовалютний світ і розглянемо одну із свіжих монет LayerAI. Також які унікальні риси цієї монети, які технології вона використовує, і, звісно ж, можна чи очікувати від неї якогось росту в майбутньому. Давайте розглянемо, зайдемо на їх офіційний сайт і, як бачимо, вони пишуть, що це монета ZK Layer другого рівня, призначена для монетизації даних AI. Блокчейн у них спеціально створений для монетизації особистих даних за допомогою AI. Чи це правда і наскільки це працює, нам це не дуже цікаво, але і далі тут бачимо, головною рисою їхньої монети є додаток і NFT, які ви купляєте, і вони зберігають ваші дані. Також ви можете їх продавати. Тобто це NFT, яка накопичує в собі дані, і вона є абсолютно унікальною. Також тут ми ще бачимо, що у них є програмний код, за допомогою якого вони можуть вставити в іншу програму, і тобто інтеграція піде така, що ви також зможете там получати винагороди. Як вони пишуть далі, тут у них є надзвичайно недорогі транзакції, і за допомогою AI буде розширення економічної влади. Ми, звісно, цьому не віримо. Тут у них roadmap, де вони багато чого обіцяють, і команда із 6 чоловік. Сумнівно, сумнівно це все. По капіталізації і по об'ємах там все на низах зараз. Я думаю, багато хто чув раніше про таку монету, як ChatGPT, яка показала ріст і після цього вічне падіння. І тепер її вже ви <laughs> насправді не знайдете, тому що це є ця монета, вони зробили ребрендінг своєї назви, і тепер у них, як бачите, назва LayerAI. Якщо згадати початок чату GPT, це був хайп, і вони на цьому хайпі почали її просувати в медійку, вона почала рости, і після цього, як хайп закінчився, вона максимально заскамилась по монеті і по технологіям. Ще хайпу такого і не було, але я думаю, що вони щось знають, так як другий рівень і ZK Layer це більш зараз популярно йде, і в подальшому це можливо буде на цьому хайп, тому я думаю, що тут можливий ріст, спокійний ріст на пару іксів, а може і багато іксів, так як монета нова і її можуть легко проштовхати, так як в них по маркетингу все добре і по медійці, Можна взяти її буквально. Я поки що спостерігаю і дивлюсь за рівнем. Як бачите, монета впала від хая більше на 90%. Ось що саме цікаве, на низу почали з'являтись досить великі об'єми і пішов відскок. Якщо ми тут отримуємо і нижче не підемо, то скоріше за все тут буде ріст на пару іксів, на 2-3 ікса тут точно буде. І також не забувайте, що можливий хайп по цій монеті і в подальшому великий ріст. Тобто тут очікувати можна будь-чого. Також по медійці скажу, що у них Twitter також досить розпіарений, більше 150 тисяч підписників. Хочу зробити висновок. На мою думку, команда очікує по цим технологіям хайп, тому і вирішила поміняти назву. А назву вони поміняли для того, щоб скинути свої монети в подальшому рості. Тобто вони зараз, я так розумію, не хочуть їх скидувати. Так як бачимо, появились об'єми і, скоріше за все, її почнуть штовхати вище. Тому очікую росту. Ну що ж, це був повний огляд криптовалюти LayerAI. Яке враження вона справила на вас, напишіть в коментах, і чи розглядаєте ви можливість інвестувати в неї. Не забудьте підписатись на мій канал для більш цікавого контенту. Тому до зустрічі, до наступного відео.